Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити голосні звуки. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке звук, а що таке буква. Отже, звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви ми бачимо, пишемо. Тож повторюйте за мною. А, У, О, И, І, Е. Малята, зверніть увагу на положення нашого ротика, як він змінюється. Значить, повторимо ще раз разом зі мною. Подивіться, будь ласка, на мій ротик, як я відкриваю його, щоб правильно вимовити звук. І так, звук А, О, У, И, І, Е. А тепер, малята, давайте спробуємо назвати слова з цими звуками. Ну, наприклад, звук А можна придумати такі слова, як ананас, акула, абрикос і так далі. Далі звук О. Окуляри, олень, огірок, олівець. Так, звук У. Дівчинка в нашій країні називається Українка. Удав, указка, урожай. Звук І. Ірис, індик, іграшки, інструменти. Звук И. Лисиця, сир, листок і так далі. Ну, наприклад, звук Е. Ескімо, ескаватор, екран. Молодці. Ось ми з вами повторили звуки голосні. Голосні – це ті, які ми можемо співати. А зараз, малята, я хочу запропонувати вам повторити разом зі мною чистомовку.
І так. А, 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 абрикосів два. Е, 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 яблуко одне. І, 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 полунички три. І, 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 а малинок дві. У, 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 одне кенгуру. О, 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 одне вікно. Спробуйте повторити ще раз. Ну що ж, малята, для вас невеличке завдання. Нехай батьки назвуть звук, а ви з цим звуком придумайте слова. Чим більше слів ви назвете, тим краще. Молодці! Ну а на цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!